Маю на продаж недобудований будинок з гаражем та ділянкою на 5 соток землі загальною площею 85 квадратних метрів. Будинок планувався будуватися двоповерховий. Електрика заведена, вода із власного колодязя. Є можливість підключити газ. По плануванню маємо 3 кімнати, лазню, ванну кімнату, там далі є парілка, показати я вам не маю змоги. Цьому будинку, як ви бачите, будівельні роботи не завершені. Але ви маєте можливість зробити це на власний смак. Ще є гараж, ось він. По локації це вулиця Гната Танцюри, стара назва Москвіна, ближнє старе місто. Це пропозиція для тих, хто не знає, куди інвестувати свої накопичені 20 тисяч доларів, адже ціни на нерухомість лише зростають. Ціна нашого будинку 20 тисяч доларів. Телефонуйте, запрошую вас на перегляд.